Один ковток, і ти у ритмі. Моршинська спорт. 100% відновлення.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Мої вітання усім шанувальникам українського футболу. Професіональна футбольна ліга запрошує вас на Ужгородський стадіон «Авангард» на перегляд прямої трансляції поєдинку шостого туру VBET першої ліги. Сьогодні харківський «Металіст» у статусі номінального господаря цього стадіону прийматиме івано-франківське Прикарпаття «Благо». Матч команд із доволі насиченою історією протистоянь. Сьогодні ці команди відкривають нову сторінку, сторінку чемпіонату сезон 2025-26. Відбору відповідь від Прикарпаття. Чешенко на лівому фланзі. Луців проти нього. Спроба подачі у штрафний майданчик. Удар по воротам. Це у руки голкіперу. Відзначаємо перший удар від Андрія Хоми. Удар не сильний. Так, отож, ще знову так, Прикарпаття атакує. Динамічний початок поєдинку. Це удар по воротах і в руки Рубаку. Знову Хома. Хома вже двічі пробиває у площину воріт Металіста. Кирило Дігтяр у складі юнацької збірної України Ю-19 проводив такий, дивимося, як воно впорається із цим турніром, який пройде у Латинській Америці. Тут Хома! Хома на ударній позиції! Повз ворота! Тримається за обличчя нападник Прикарпаття Благо. У розпачі. Цілив в дальній кут. І це момент же справді гострий, безумовно. Не відкрито 0-0 в атаці Металіст. Багачанський дивиться, хто там справа, бачить, звичайно ж, підключення Кайдало. Кайдало отримує м'яч. Кайдалов! Удар! 1-0! Данило Кайдалов! Класна атака і чудове завершення від вихованця Металіста. А ось що таке наявність футболіста плану Максима Багачанського у складі. Футболіста, якого дуже довго і дуже сильно не вистачало. Всі чекають, коли він набере свою форму, тому що гравець, певно, із найкреативнішим баченням у складі команди Андрія Аніщенка. Він довго був травмований. Футболіст, який здатен на ключову передачу.
Який дуже добре бачить поле. Ось тут Багачанський, звичайно, як тонко зіграв. Бачите, Чешенко намагався перехопити, трохи не дотягнувся, потім ще і впав. Ну і Кайдалов. Другий м'яч Данила Кайдалова у цьому сезоні. Він виходить у одноосібні найкращі бомбардири «Металіста». Частенько зустрічається з м'ячем, принаймні. Підігрує партнерам. Так, передача Кайдалова! Повз ворота. Ще один небезпечний момент від Данила Кайдалова. Безумовно, найгостріший футболіст у сьогоднішньому матчі. Третій момент за його участі. Так, влучає ворота у кут. Певно, був би гол. Офіційний спонсор футбольного клубу «Металіст» Моршинська. Моршинська спорт. 100% відновлення. Ох, ну тут побачили такий момент від Влада Рибака. Обіграв, бачите, польового гравця. Але його спроба хороша була подати. І ця також непогана, тому що в поперечку влучає після його подачі Денис Підручний. Це було близько до взяття воріт. Дивіться, скільки простору перед ним може тягнути м'яч. Хто себе запропонує? Петро Луців. Луців. Удар від Луціва. Вау. Ісаєнко, так, ну, я знаю, про що подумав Євгеній. То що ж таке? Що ж сьогодні таке? Зовсім трохи знову не вистачає. Не було. Здається, офсайду не було. Здорово. І ще одна дуже схожа атака. Цвіренко. Знову на Луціва. Ну що, спроба номер 2. Луців. На Цвіренка. Цвіренко! 2-0! Олександр Цвіренко! І гольова від Петра Луціва. Я б зараз, якщо камера повернула на Олександра Мизюка, який лежить зараз, чи то від радості, чи то від безсилля, чи... Ні, він тримається, схоже, за задню поверхню бедра. Ну, Цвіренко і Петро Луців – дві людини, які цей гол зробили. Цвіренко дуже своєчасно, не став тягнути. Удар від Хоми! Рибак на місці. Канал Професіональної футбольної ліги. І напишіть, будь ласка, у чаті, хто, на вашу думку, найкращий гравець сьогоднішнього матчі. І м'яч у ворота, Хома забиває 2-1.
Так, дійшов м'яч, дійшов простріл поміж всіх футболістів і Проців пропустив. Дуже важливо, що він пропустив цей м'яч. Відчув, бачив, що там є Хома у нього за спиною, не прикритий. 2-1. І що, пенальті? Арбітр показує на точку. Андрій Хома опиняється на газоні.
Я вже думав, вже будуть мати 3 очки, я вже так собі думав, все, 3 очки.
Так, і ще повтор. Свисток. Удар. Рахунок стає 2-2. Прикарпаття-Благо зрівнює рахунок. Ну, от, замість того, щоб вести в рахунку з переконливим результатом 2-2 для Металіста на 90-й хвилині гри.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Василь Француз, номер 3. У команді «Металіст» відбулася заміна.
Заміна Металіста.
Євгенія Ісаєнка, номер 27, замінив Микита Шахмаєв, номер 32.
Замість Ісаєнка на поле виходить Микита Шахмаєв. Оріховський. Ну а у нашому матчі все. 2-2. З рахунком 2-2 завершить цей поєдинок. Металіст вів в рахунку 2-0 по ходу матчу завдяки голам Кайдалова та Цвіренка, але не втримав цю перемогу.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Один ковток, і ти у ритмі. Моршинська спорт. 100% відновлення.